Нині базується також тут. Зараз обидва колективи дякують Збройним силам України за можливість. Професіональна футбольна ліга України сьогодні представляє ось цей матч 17-го туру з. номер 20. Каті Дмитро, восьмий номер, так як двадцять п'ятий номер Недоля Артем, дев'ятий номер Варета Дмитро, Номер Це перший номер зліва, і на вістрі атаки Данило Пилипчук, номер 92. Падіння там на лівому фланзі рефері показує. Мардін – головний тренер е, другої команди Металіста 1925. Зараз могло бути небезпечно, але Дмитро Димнич нагодився вчасно, підстрахував. на фланги і Денис Хруль. Ну, е, Я думаю, це задумка тренера така. Зараз небезпечно партнерів Дмитро Димнич, але ніхто з Хоча очікували на передачу партнери по команді. Сергій Шевчук, падіння і фол. Пол з боку 76-го номера Артема Сабалаєва буде подавати Артем Недоля. Подача. Саме Лібіная грає перший на м'ячі і поштовх там суперника. Пітражу Української асоціації футболу пан Анатолій Харахайчук з міста Кременчук. В атаці колос два ковалівка. Дмитро Береська. Своїх улюблених місць відпочинку для городян. Приємно. О, зараз небезпечний момент. Приємно, що у Бучі є такий прекрасний стадіон. Правні відбудуться ці поєдинки вдома і на виїзді. І за перше, друге місце, і за третє четверте місце. Зараз в атаці були харків'яни. Лівою ногою віддає на Харжевського. Проти Харжевського Потапенко. Подача може бути небезпечна. Там Дмитро Димнич намагався бороти за м'яч і показує. Я вам е, е, запастих е, колоса два ковалівка та е, керівництво клубу. Давайте ми зараз для болівальників колос два ковалівка скажу, що okay. зараз не безпечне мене сітці. Данило yeah. Колесник забуває. Yeah. Нічого не віщувало, як то кажуть, але в цьому епізоді Данило Колесник виконав усе просто чудово. За мешкарного майданчика війшов, здається, війшов у карний майданчик і десь метрів. З 24 пробуває Тотіщенко в кут без шансів для голкіпера. Рахунок у нашому матчі відкрита. 26-та хвилина поєдинку. І 1-0. 1-0 на користь Колос 2 ковалівка. Прекрасний гол забуває Данило Колесник. Таким чином, підтверджуючи своє реноме Найкращого бомбардира команди. В запасі сьогодні у Колосу 2 Сергій погорілий, голкіпер лівій гравці Ігор Наконечний, граючи начальник команди, король направо. Денис Кондратюк пробував, блокується цей удар. І ось небезпечний момент у воротах. Міхев рятує стосовно інших матчів, то е пізніше я скажу про те, як вони е відбуваються. Харжевський подає небезпечний небезпечні Колесник Колишний заряджений ще на боротьбу. Пам'ятаєте, так, цього знаменитого уругвайського нападника. Падіння Репе. Ситуація, яка була перед цим туром, Артем Недоля пробив. І ще одна спроба від Дмитра Березки. Пенко знаний фахівець, в минулому е, відомий футболіст. О, зараз небезпечний момент. Проривається до воріт. Ще і е, Цю жовту картку. Зараз небезпечно. Сергій Севчук, М'яч у сітці! Класно! Розіграли цю комбінацію гравців Корозвакова Ліга. Асист на свій рахунок записує капітан. Супердосвідчений Сергій Севчук. Насправді, джентмен футбольний Сергій Шевчук. От Яскравий приклад так, для молодих футболістів і віддав, яку передачу цукерочку зараз, як на блюдеці виклав. Для, для Данила Колесника і маємо дублю цього матчу. З близької відстані Данило Колесник ганяє м'яч у сітку. 2-0 стає у нас рахунок. 39-та хвилина поєдинку. Сергій Шевчук з м'ячем. Віддає передачу на колесника, але в положенні поза грою опиняється. Асистент арбітра піднімає, впевнено, прапори. Стоп. Але в атаці харків'яни. Може бути небезпечно. Удар по воротах і це прострілював 91 й номер Матвій Панченко. Називаю я його донарумою коварівської команди. Так, він мені трохи схожий на... Зараз небезпечний момент на цього італійського голку. Тактична настанова Володимира Петровича Бондаренка зіграти так, десь е, вже від оборони. Е, здобувши гандикапу два м'ячі в цього поєдинку. небезпечний. Прости Володимир Крохмаль, Артем Старородський, Дмитро Козаченко, Данило Моїсінь. Зараз небезпечний момент і м'ячі. І м'яч м'ячіці, ну зараз навари. А за картками рахунок 4-3 на користь колос з два ковалівка. Ось так от. Зараз Шевчук віддає на Рубльова. Рубльов з розвороту намагався. На, е, ось зараз подивіться, що Головкін робить, який прохід у столітті його марадони. На Шевчука віддає передачу. І Який момент небезпечний. Богдан роб. Сергій Шевчук з м'ячем віддає передачу на недолю. Немає положення поза грою. Недоля на дальню по воротах. Хороший шанс у Дениса хрона у полі е, і е, десь невеличку поправочку я зроблю. Що м'яч забив Артем Саполаєв на 54-й хвилині. Зараз е, пішла подача. Подивимось, можливо, дослухаються до пані Галини Шевченко. Тренери. Небезпечний момент. Іван Головкін був, поки так, треба Головкіну дог... <Critical> доганяти суперника. Добре зараз виходить дав дав на ударну позицію. 73-й номер Ярослав Карпізін. Долі на Богдана Рубльова. Шевчук. Закидання на Рубльов. Рубльов падає. І буде жовта картка для Богдана Рубльова в цьому епізоді. На Богдана Рубльова. Шевчук. Закидання на Рубльову. Рубльов падає. І буде жовта картка для Богдана Рубльова в цьому епізоді. Але ні. Призначає пенальті рефері. Оля пробуває. Проти Максима Коваленка. Пробуває і добуває Артем Недоля. Ну Зараз фарт на боці. Колос два ковалівка. Зараз фарт на боці. Ну, зараз. Максим Коваленко, напевно, говорить про те, що хтось з футболістів коло два забіг до удару у карний майданчик. Але те, що відсійки м'яч добуває Артем Недоля, то це по правилам, тому що перед цим був вже дотик договора. 3-один це я рахунок, тим не менше, як би там не було. Недоля реалізує пенальті, призначений за затримку Богдана Рубльовка майданчика. Я б сказав би, ще доля цього матчу не вирішена, судячи з налаштування. На, а от зараз Самуеля Бінає. Подивіться, який грубий Ох, як помиляється зараз. 95-й номер. Даніл Збрицький. Шевчук. Удар У воротах. який шанс! Ще один шанс. Головкін віддає передачу. На Атема недолів. Добре зараз. Великими силами атакують футболісти. Металіст 19-25-2. Кондратюк. Богдан Сокол відпрацював добре. І буде на трибуни. Рубльов бореться за верхову. Е... Верховий м'яч. Іван Головкін забиває. Рубльо відпрацював зараз на другому поверсі. М'яч відскочив до Владислава Любка. Владислав Любко віддає на Івана Головкіна і Іван Головкін вривається по місцю правого інсайда і відмінно пробуває з правої ноги. Повз Максима Коваленка. Рахунок стоїть 4-1, друзі. Хоча, як то кажуть, є таке коментаторське повір'я. Імені В'ячеслава Шарахутінова, що до завершення до останнього списка арбітра не треба нікого вітати. В цій команді ось зараз право на кутовий отримали харків'яни. Пішла подача, висока траєкторія у удар воротах Самуеля Біная пробував. Друзі, слід подякувати гравцям обох команд за відмінну гру. І ось ще атака Колоса 2 і м'яч у сітці. Іван Голов. У цьому матчі ну, прорвало нарешті Івана Головкіна, довгий час він не міг забити. А сьогодні одразу два. Дуже приємна новина для вболівальників е Ковалівської команди. Відмінна контратака зараз і Іван Головкін технічно прибрав захисника і пробив. Ну що ж, друзі, рахунок 5-1 це вже безапелітніна перевага е, «Колоса-2» Ковалівка, Хоча кладучи руку на серце, справедливості заради скажем. Метові з 19-25-2 сьогодні не заслужив такої поразки. Хлопці боролися, як могли, але сьогодні все було проти них. Другого дивізіону Української персональної футбольної ліги. Ну і ще одна жовта картка. Цього разу для Артема Чєкова і. Буде подача. Так, подача. Удар поворота і, і м'яч у М'ячусіці! Хто забуває? Підскажіть, будь ласка, хто забуває? Здається, Ярослав Карпізін на цьому друзі будемо з вами прощатися. Прав всіх клубів учасників змагань професіональної футбольної ліги. З вами були.